Доброго дня, шановні виноградарі-початківці. Зараз ми знаходимося в місті Харкові, 20 червня 2025 року. І, значить, я зараз вам поясню, як зрозуміти, захворів ваш виноград оїдіумом, мільдю. І взагалі, може, навіть є які-то признаки, але це взагалі не мільдь і не оїдіум. Значить, буває так, що на листочках виноградних з'являються тут такі п'ятенечка. Вони зазвичай жовтуватого кольору. Якщо ви переворачуєте листочок і у вас на зворотній стороні листочка нічого немає, значить, у вас немає ніяких захворювань мільді або оїдіума. Це просто у вас хлороз, якщо тут п'ятенечка з'являється, а на зворотній стороні немає. Хлороз, значить, це від перепадів температури і за великої вологості. То, що в таких ситуаціях робити, я вже вам розповідав. А от якщо у вас тут п'ятенечка жовтуватого кольору з зворотньої сторони, як наче присипали мукою трішки, борошном, то це значить у вас мільдь. Якщо тут у вас на листочці жовтеньке з'являється з зворотньої стороні, таке, як наче трішки коричневатого кольору, значить у вас оїдіум. Тоді треба проходити обробки, але я хочу зазначити, якщо вчасно робити профілактику, обробляти препаратами, до речі, якими препаратами в мене теж є відео, то значить у вас буде все гарно, як ось зараз я вам показую. Усім дякую, усім привіт із Харкова.